За що я арештований? За вбиття. І навіщо ти його вбив? Я його вбив, тому що він. В нього з сумки випадали дуже багато грошей. Ну, хоч і по двадцять гривень, але їх жменями випадало. І я за ним прослідкував і його вбив, і багато грошей забрав. Ну, все, ще за криття ти на вічне пов'язання арештований. Яке навічне пов'язання? Ви маєте сохраняти мовчання. Все, зараз тебе буду відвозити в машину. О, бро, привіт! А що ти тут робиш? То я бачу, до тебе якийсь ненормальний пристає. Він, якщо що, поліцейський. Блін. Ну він мене, в принципі, не побачив. Він, кстати, до мене приходив і перевіряв відпечатки взуття чи що. Да? <laughs> До мене теж. І мене він за цього задержав. Ха. Ну, я тебе врятував. Так що я чув, що ці жменями двадцять такі гривень випадали, то ти мені половинку віддасиш. Та, звісно, віддам. Чесно, я віддам. Ну добре. Чуєш? Давай быстро валить, поки він не очнувся. Погнали. Все валим, валим. Ой, блін, що це було? Детектив, детектив, що з вами? Та мене якийсь странний шандарахнув. А він не був такого тілесного кольору чи що? Я не бачив його. Але я щось бачив, хтось вас бив. Да? Да, і побачив, куди вони втекли з другом. Поможеш? Та звичайно. А вам потрібно, я ще можу своїх друзів покликати? Так, звичайно. Клич, добре. Зараз їм подзвоню.